Матч розпочато, друзі. Матч розпочато. Дуже і дуже непогано проходить. Передача. Немає положення поза грою, може бути гол. Треба забивати! Боже, як же ж не забиває! Удар по воротам зараз. Удар по воротам, перекладина! Оце момент. Може бути дуже небезпечно. Удар по воротам. І м'яч влітає в сітку воріт ЄМС Поділля. Забиває Кривбас, забиває Анастасія Білкіна. Непогана передача. Іванченко. Простріл. Удар по воротам вище воріт. Навіс в карний майданчик, може бути небезпечно. Підбирає. Удар по воротам. Заблоковано. Ще один удар, але напрочуд неточний удар. Ще один навіс. Удар головою, гол. Гол, друзі, 0-2. Зараз подивимось, хто з Кривбасу забив гол. Непогана передача. Назаренко. Передача в карний майданчик і не вдається пробити, але ще продовжується цей епізод. Передача. Дуже класна передача вдається Іванченко. Небезпечно. Удар по воротам не точно. Олена Марценюк. Через перебір жовтих карток. А тут рахунок стає 0-3. Такий підступний удар вдався Ірині Ковальовій. В дальній кут м'яч влетів. Лунає свисток головного арбітру цього матча між ЄМС Поділля Вінниця, Кривбас, Кривий Ріг. Небезпечний момент. Вихід сам на сам, удар по воротам, повз ворота проходить м'яч. Передача по флангу. Ірина Ковальова з м'ячем. Проривається в карний майданчик. Простріл. Відпускає м'яч Анастасія Чубак і гол 0-4. 0-4 на користь Криворізького Кривбасу. Можна бити. Удар по воротам. Боже, який гол забиває гравчиня Криворізького Кривбасу 0-5. Ірина Ковальова також робить дубль.
Передача. Спроба удару по воротам, але і арбітр цього матчу призначає пенальті за гру рукою. Розбігається Колодій, удар по воротам. І рятує свою команду Анастасія Чубак. Бере цей пенальті. Розіграли м'яч гравчині Кривбасу. Передача. І помиляється захисниця Кривбасу. Небезпечно. І що? І не забиває ЄМС Поділля. Кривбас в атаці. Непогана передача. Виходить на м'яч Чубак і впевнено це робить. Забирає м'яч в руки. Удар по воротам. І рятує свою команду Чубак. І в цей момент лунає фінальний свисток Наталі Мамчур, головного арбітра цього матчу, який сповіщає нас про те, що поєдинок між ЄМС Поділля Вінниця Кривбас Кривий Ріг завершено з рахунком 0-5 на користь криворізької команди.
Ми перемогли. Це для нас радість. Ми привітали дівчат з цим. Крупно виграли, забили 5 м'ячів. Але нам хотілося б кращої якості футболу. Так, епізодами ми грали, епізодами ми десь провалювались, але ми розуміємо, що вже емоції, мабуть, не ті під кінець чемпіонату. Тому що ми вже задачу виконали, дівчата десь успокоїлись, ну, тим не менш ми перемогли і рухаємось далі. Головне завдання ми виповнили, ми перемогли, це головне. Але ще раз, є у нас деякі проблеми з організацією гри. Ми будемо це виправляти.
Ну, сьогодні була не дуже важка гра. Перші 15 хвилин були важкі, але потім ми втягнулися в гру і було вже легше намного. Ми виконали всі настановки тренера та всі задоволені.